Переполох у мерії сьогодні вранці ще до початку робочого дня у холі міськвиконкому вишикувалися зо два десятки статних молодиків у чорних костюмах.
Девушка, я так вам скажу, я комментарии не даю.
Ну, хоча б яка фірма?
Вон. Ну, мы не даем комментарии.
Ну, приватна, державна.
Нет, это приватная фирма.
А хто вас викликав?
У нас заключен договор с департаментом. Вот. Ну, а дальше все вопросы к начальнику департамента.
Співробітники приватної охоронної фірми працівників мерії не чіпали. До приміщення всі потрапляли без перешкод. Разом із усіма на 8 ранку на роботу прийшов і міський голова. Проте до свого кабінету потрапити не зміг. Наштовхнувся на кордон із дебелих охоронців, за командира яких вийшов секретар міської ради Віктор Горкун.
А що це у нас за приватні якісь охоронні компанії тут працюють?
Ми наняли трудову угоду, заключили з приватною компанією.
І вони мене не допускають до робочого кабінету?
Ви вчора заявили про те, що ви залишили робоче місце Беззубенка.
Хто?
Ви особисто.
Ні, це неправда.
Ну, зараз я його позову.
Це неправда. Більше того, я чітко повідомив, що я зранку прийду на роботу.
Ні, ви мене не повідомляли.
Це
Я зараз з Віктором Анатолійовичем.
є трудове законодавство. Я працюю відповідно до трудового законодавства.
Вчора було прийнято рішення сесії про те, що
Ну, про що? І ви знаєте, що воно незаконне.
ваша є ухвала суду.
Воно, ви знаєте, що воно є незаконним.
Це спірне питання.
Я хочу чути причини від вас, чому мене якась приватна охоронна фірма, хочу знати, ким вона нанята і чому мене не допускають на робоче місце.
Вона нанята департаментом управління справами на декілька днів.
Так.
Не пускає на робоче місце тому, що прийнято рішення міської ради про дострокове припинення повноважень. Депутати міської ради опечатали кабінет, тому що це режимний об'єкт.
Так. Так.
І коли...
Без мене опечатали кабінет?
Так. Так.
Так. А що робити з моїми речами особистими і так далі?
А депутати під'їдуть і комісійно заберете свої речі.
А при чому тут депутат?
Ну, при тому, що...
Тобто ви підтверджуєте, що ви дали доручення охоронній фірмі приватній не допускати мене на робоче місце.
Так, так.
Дякую. І через півгодини не допустите?
Коли, якщо ухвали суду не буде, ви можете тільки забрати свої речі.
Мені телефонували технічні працівники пізно ввечері, вже можна сказати вночі, і повідомляли, що їх викликає секретар міської ради терміново ламати двері, міняти замки і так далі. Тому те, що буде готуватися якийсь такий силовий недопуск мене до робочого кабінету, я це передбачав, прогнозував. Те, що, звичайно, залучена приватна охоронна фірма, це на голову не налазить. Тобто є працівники міліції, більше того, є, так би мовити, працівники міліції і підрозділи міліції, з якими міськвиконкомом укладено угоду про забезпечення охорони приміщення. І якщо вже секретар міської ради Горкун приймає рішення про те, щоб не допускати міського голову в приміщення міської ради чи в кабінет, то цілком достатньо, скажімо, Дати відповідні доручення працівникам міліції. Оскільки в даній ситуації не міліція використовується, а приватна фірма, це свідчить про те, що міліція просто відмовилась виконувати незаконні доручення і нести за це відповідальність. Ще вчора звернувся до суду на ті рішення, які вчора були прийняті міською радою, лічильною комісією, підписані Горкуном. Ну, тому в першу чергу, безумовно, я буду відстоювати право черкасців самостійно обирати міського голову в судовому порядку. Я думаю, що це однозначно призведе до певного хаосу, і він однозначно триватиме кілька місяців. І мій прогноз, що внаслідок цього багато, ну, таких перспективних проєктів, як будівництво житла, як капітальний ремонт доріг, як тепломодернізація всіх шкіл, дитсадків і таке інше, це все просто зупиниться і в цьому році не буде реалізовано.